Усім привіт! Рада вас вітати в моїй творчій майстерні. В цьому відео хочу поділитися з вами моїм варіантом низочок з використанням голубок, котрих я робила у попередньому відео. Чокер за мотивами Лесі Українки схемою ділилася з вами в моєму телеграм-каналі. До речі, туди я вже додала пі ді еф-файл з новою схемкою, тому зазирніть. На мій погляд, дуже непогано. Там використовую дуже яскравий, красивий синій колір і буде дуже-дуже пасувати до джинс в повсякденному одязі, тому дуже раджу її сплести. Та мені було б дуже приємно подивитися на ваші роботи за моїми схемами. Діліться, я створила групу у Facebook. Можна додати туди вашу роботу, або ж мій телеграм-канал, також буду дуже-дуже рада побачити ваші роботи за моїми схемами. Тож, поїхали! В мене є три варіанти низочок. Зараз я поділюсь з вами одним із них, а решту покажу згодом, обов'язково. А, так, використовувати буду нитку Титан сто подвійну, це важливо. І далі, в першу чергу, потрібно визначити серединку чокера. Тобто складаю навпіл, все доволі просто, і визначаю серединку. Ось вона серединка, виходить, що ось цей мотивчик, рапорт. Ключовими будуть ось ці бісеринки, крайні сріблясті. Подвійна ниточка, на кінці петля. Ось тут два краєчки я проділа в голочку, і з цього краю в мене петелька. Далі в цей рапорт, котрий визначила для себе серединкою, доєдную ниточку. Яким чином? Заходжу в бісеринку і продягаю в петлю. Жодних вузликів. До речі, мені писали в коментарі, що дуже погано видно, де я розповідаю про зав'язування вузликів, коли закінчується нитка. Дивіться, зараз покажу вам ближче. Бачите, ось в цьому місці, ось тут я зав'язувала вузлика. І бісеринки наче з'їхали, тобто немає ось цього рівного кута. І ось тут в мене зав'язаний вузлик. Саме тому в мене є коротеньке, але змістовне відео, як доєднати новеньку ниточку без зав'язування вузликів. Це відео в моїй приватній групі в телеграм-каналі. Як до неї доєднатися, уся інформація є в загальній групі, тому зазирніть.
Все, доєднала без вузликів новеньку ниточку. Далі обираю голубку, котру саме хочу використати. Скоріш за все, ось цю візьму. І набираю десять бісеринок сріблястого кольору, оскільки хочу, щоб низочки були сріблясті. Хоча можна в переміжку, наприклад, зробити сріблясті з чорним. Також, мені здається, буде гарно виглядати. Але ж це за вашим смаком все взагалі-то. І далі нанизую голубку. Далі додаю ще десять бісеринок і доєдную до другого краю рапорта, котрий в мене визначений як серединка. Ось таким чином заходжу і доєдную. Все доволі просто. Ось так. Скоріше за все, що в процесі носіння вона може крутитися трішечки, але ж загалом то не повинна, оскільки вона на кшталт затискається поміж бісеринками, доволі міцно тримається, бачите, так? І ось так це має виглядати. Далі фіксую ниточку по малюнку плетення, тобто заходжу в наступну бісеринку таким чином, щоб зафіксувалась ниточка. Ось так. Добряче підтягую і проходжу вниз, от сюди. Тобто виходить, що пропускаю одну бісеринку і виходжу з наступної. І вже звідси набираю кількість бісерин, котра має дорівнювати низці, щоб ось таким чином воно вільно звисало. Тобто набираю ниточку з бісеринками, приблизно вимірюю відстань ниточки, котра має доєднатися до тієї ж бісеринки, але з іншого боку. Бачите, так? Ось до цієї. І зараз потрібно набрати необхідну кількість бісера на ось цю відстань. І в мене вийшло п'ятдесят бісеринок. Зараз їх фіксую ось цю бісеринку, ось таким чином. Але ж тут вже е, дуже сильно не затягуйте, щоб бісеринки мали трішечки вільного руху. Тоді вони виглядають рівнішими в готовому виробі. Фіксую також, проходячи декілька бісеринок за малюнком плетення. Ну і зараз ви вже зрозуміли, так, які саме низочки я буду використовувати. Тобто вони кожен наступний ряд буде трішки довшим. І ось таким чином вони будуть вкладатися. Тобто це буде доволі такий об'ємний чокер з низочками. Але ж мені дуже подобається такий варіант. Наступна низочка шістдесят бісеринок, тобто виходить, що крок десять бісерин. Кожна наступна низочка на десять бісерин більше попередньої. І також доєдную.
І роблю кількість низочок, котра має дорівнювати довжині чотирнадцять сантиметрів. Як я її з'ясувала, поміряла шию спереду від ключиці до ключиці. В мене це саме чотирнадцять сантиметрів, тобто від серединки сюди сім сантиметрів і сюди сім сантиметрів. Цього буде вдосталь. Тож роблю це за кадром і до вас повернусь. Все, мій красунчик готовий. І, до речі, використала я тут все ж таки голубку, в котрій робила отвір саме у крилі, оскільки я випробувала декілька варіантів, і цей мені сподобався найбільше. Тому, якщо будете робити голубок, робіть різні варіанти, оскільки може сподобатись несподівано те, що не очікуєш. Оскільки я не планувала приєднувати саме таким способом, але ж в цьому випадку мені дуже сподобався саме цей варіант голубки. І ось так це виглядає. Низочки я робила в кожну бісеринку, тобто не раджу пропускати, оскільки вони тоді занадто рідкі виходять, і це негарно виглядає, ну, мені особисто не сподобалось. Я навмисно робила їх доволі густенькими, і, до речі, на мій погляд, прикраса на початку була більш такою сучасною за рахунок кольорів у чокері, а додавши ось таким чином низочки, з'явилась якась автентичність, тому дуже раджу спробувати, мені подобається. Обов'язково зроблю примірку під сучасний одяг, як це буде виглядати, як я планую особисто його носити. Тому подивимось, як буде, оскільки я ще не приміряла. І зробила я ще одну невеличку прикрасу. І ось така низка перлів в мене ще вийшла. Використала я восьмий бісер сорок шість сто два, соту нитку, склала її довжиною півтора метри, вісім складень. Залишки, котрі в мене хвостики ниточок залишились, я гачком сплела ось такий ланцюжок. Оскільки мені чомусь на таких прикрасах дуже подобаються зав'язочки. Можна було карабінчик поставити, але ж мені не захотілося. Цю прикрасу я вже приміряла, виглядає дуже ніжно і самодостатньо. Тому раджу. І голубка тут дуже-дуже доречна. Напишіть, будь ласка, яка прикраса більше вам смакує, оскільки мені подобаються обидві. Ще, до речі, в мене в роботі вже наступна моя схема. Ось такий шматочок вже проплетений.
Ну, поки що мені все подобається. Обов'язково з вами поділюсь, коли завершу, оскільки ця схема трошки ширша, аніж мої попередні, тому я хочу її повністю проплести і потім вже з вами ділитися і роботою, і схемою, і результатом, як завжди, оскільки роблю це залюбки. Тож далі буде. І ось так виглядає готовий результат з низочками. Ви, до речі, можете їх робити маленькими, тобто по п'ять бісеринок, ось таким чином, як хвилькою, як в мене на схемі є, і посередині також додати голубку. На мій погляд, також буде дуже гарно виглядати. Я навмисно вдягнула з контрастним светром, оскільки мені особисто також подобається, як це виглядає. З білою сорочкою дуже гарно теж буде виглядати. Зараз ще вам покажу другу прикрасу, котра в мене вийшла цілком спонтанна, але не менш красива. І ось так виглядає другий мій красунчик. Дуже ніжний, тендітний, але цілком самодостатній, як я вже і казала. Влітку з сукнями буде неперевершено виглядати, мені особисто дуже подобається. І, до речі, таку тоненьку прикрасу можна вдягнути парою до будь-якого чокеру. Буде також дуже гарно. Тож, творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!